Добрий день, колеги! У цьому відео ми розпочнемо велику та важливу тему – навчання учнів з особливими освітніми потребами. Вмістити все в одну розмову нам не вдасться, тому ми розділимо її на дві частини. Зателефонуємо колезі, щоб з'ясувати, як підтримувати таких учнів в умовах цифрового освітнього середовища. Добрий день!
Вітаю!
Говоримо сьогодні про дітей з особливими освітніми потребами та як навчати і залучати їх до уроку. Чи завжди це вдається вчителям?
Сьогодні вчителі працюють у різноманітних дитячих колективах. Є щось, що об'єднує одних дітей з іншими, а щось відрізняє. Навіть найближчі друзі чи брати, попри те, що вони подібні, мають багато відмінностей.
Так, діти справді дуже різняться між собою організацією нервової системи, здібностями, потребами та вподобаннями. Мабуть, учителям треба застосовувати специфічні підходи чи інструменти, щоб задовольняти освітні потреби таких різних дітей.
Таким інструментом і підходом є універсальний дизайн в освіті. Універсальність – це ціла філософія. За кордоном існують навіть інститути універсального дизайну.
Слово «універсальний» дещо спантеличує. Можете, будь ласка, його пояснити?
От, наприклад, чи користувалися ви коли-небудь автоматичними дверима? Якщо у вас є дві руки, дві ноги, які добре функціонують, то такі двері вам, можливо, і не потрібні. Однак, якщо у вас в руках стоси зошитів, які ви взяли додому перевіряти зі школи, чи пакунки з магазину, та ще й все це наприкінці виснажливого робочого дня, то тут автоматичні двері саме те, що вам потрібно. Це і є приклад універсального дизайну, коли ми створюємо речі чи послуги, які підходять всім чи більшості, допомагають одним і не заважають іншим. Така ж ідея працює і в навчанні. Використання універсального дизайну у навчанні справді приносить велику користь окремим учням, які час від часу чи постійно можуть стикатися з певними бар'єрами в освіті, але він також корисний і для інших учнів.
Тепер зрозуміло, коли щось універсальне, це означає, що воно може бути застосоване до всіх чи до значної більшості. Поділіться з нами прикладами універсальних рішень у навчанні.
В основі принципів універсального дизайну є множинність. Це більш ніж один спосіб подання інформації, дій з інформацією та представлення засвоєної інформації. Наприклад, учителям рекомендується пропонувати учням інформацію в більш ніж одному форматі – у вигляді друкованого тексту, аудіо, відео та практичного навчання.
Також варто передбачити і застосовувати додаткові матеріали, такі як інтернет-ресурси, журнали, газети, книги, відео і комп'ютерні ігри. Учителі можуть створювати цілу бібліотеку з онлайн-матеріалів. Ця бібліотека може з часом поповнюватись. Педагоги можуть розмістити ці ресурси як у класі, так і в медіа-центрі. Таким медіа-центром може стати онлайн-платформа Всеукраїнської школи онлайн.
Так, універсальний дизайн допомагає вчителям забезпечити універсальний рівень підтримки для учнів. Чи завжди вчителю це вдається?
У класі можуть бути учні, які потребують додаткової підтримки під час навчання. Додаткова підтримка – це дії чи інструменти, які вчитель застосовує до окремих учнів, щоб допомогти їм успішно виконувати навчальні завдання та соціальні ролі.
Чи можете показати приклади додаткової підтримки для учнів?
Наприклад, для учнів з порушенням зору такою підтримкою можуть бути книжки, написані шрифтом Брайля, пристрої, які зчитують текст і переводять його в аудіозапис.
Щодо текстів, то більш-менш зрозуміло, а от як щодо відеоінформації, творів мистецтв? Існує думка, що через порушення зору, на жаль, не можна сповна насолодитися візуальним мистецтвом.
Віднедавна це стало можливо. Наприклад, у музеях почали застосовувати друк на 3D-принтері чи рельєфні дерев'яні копії картин. Можна послухати й аудіосупровід із словесним описом того, що відбувається на полотні.
Було б чудово, якби такі тенденції поширювалися і в нас, щоб твори мистецтва та інша візуальна інформація ставали доступні для учнів.
Насправді вже багато зроблено в напрямі доступності. Наприклад, до уроків Всеукраїнської школи онлайн створюються звукоописи. Це допомагає учням роздивитися карти, твори мистецтв чи досліди, спираючись на слух. Подивіться, як це працює.
З'являється зображення Всіхсвятської церкви у Ніжині 1782 року. Стіни церкви білого кольору з колонами та одним круглим куполом.
Що потрібно учневі з порушенням зору, щоб він міг сповна скористатися уроками Всеукраїнської школи онлайн?
Для початку комп'ютер та інтернет, а також скринридер. Скринридер – це буквально читач екрану, програма, що озвучує тексти. Вона дає змогу особам з порушенням зору працювати з комп'ютером в інтернеті. Ця програма читає те, що написано на сторінці. У спливних вікнах за її допомогою можна керувати деякими програмами.
Підсумуймо все сказане, щоб іще раз наголосити головні тези нашої розмови.
Підтримка для учнів з особливими освітніми потребами в умовах цифрового освітнього середовища, як і, власне, поза ним, Починається з універсального рівня. При розробленні чи проведенні уроку вчитель зважає на множинність як основу універсальності. Якщо ж універсальність не спрацьовує для деяких учнів, переходимо до рівня додаткової педагогічної підтримки.
Дякую вам за таку інформативну та цікаву бесіду.
І вам дякую.